І коли я хотів йти, і такий вузенький коридор, я йду, і другі двері, я штовхаю двері, так, а на мене раз. Схопили мене, ви покрутили руки здорові, накинули плащ, гудзики защипнули за рукави, перевели через дорогу, а там МГБ, і на другий поверх, а там усе кодло сидить. І, ну как? Как фамилия? Я кажу, Боднар. А що? Я кажу, що? А що? А, біда, о, я в себя отбивную сделал. Ну, в Станиславе з тобою справлюсь. Зв'язали мені руки, вивели мене на подвір'я, маленьке подвір'я МГБ. Я не годен був сісти на машину, та вантажна. Вони попід руки мене вкинули, зв'язали мені ноги, накрили плащем, не плащем, а брезентом, і ці червонопогонники, і всі оперативники. І привезли мене зв'язаного до Станіслава. <clears throat> Унесли мене на другий чи на третій поверх, я не міг йти. І я 2 доби більше лежав, вони по мені ходили, вони мене мордували. Так. Потім повели до начальника слідчого відділу, полковника. От, а я вже вірьовку зняли, от тут ті наручники наділи, кайданки. І він так сидить, от і художник. А своей личности эскиз мог сделать? Я кажу, не ескіз, а ех, він приходить мене раз, ти краснобай. І коли вже мене кинули до камери, мені було дуже добре, наче я додому потрапив, ви розумієте. Почалися допити, страшні допити. Тепер арештували ж мого одного брата, другого брата. Швагра арештували і мене. І принесла передачу дружина. І мені каже, один був на допиті і каже, чув, що таке. Жена Соколовского принесла передачу. Вот. Не, если принесет передачу, ее арестовать. І раптом я одержую передачу маленьку. Я все подумав, що не те. І вона принесла мені передачу, і ту передачу поділили. Я почав дивитися, може побачу. І такий пляц був, де прогулянка була, великий, а то був окремий. І такий намордник на вікні. І раптом я в шпарину дивився, я її побачив, і кілька жінок ходять. Я крикнув Варю, її арештували.
Не забуду тюремної ночі, як востаннє прощалися ми, як у темінь вдивлялися очі через мури важкої тюрми, як у темінь вдивлялися очі через мури важкої тюрми.
Ти за грати тримався руками, дріт колючий впивався в чоло.
Не складалась розмова між нами, розуміли себе все одно. Не складалась розмова між нами, розуміли себе все одно.
Я знав, що вже все, вже кінець. І прочитали мені вирок. Прочитали мені вирок. Мені дали 25 років. Окремо судили дружину, окремо двох братів і мого швагра.
Арештували в травні мене, а я була під слідством довго, а вже як вивозили, то був вже осінь, навіть це було десь, ну, пізня осінь, навіть зима вже почалася. Завантажували нас вагони, жінки ж, окремо, зовсім окремо, всі жінки, і товарними вагонами нас повезли в Мордовію. Привезли в Мордовію, а там сніг в Мордовії, такий ми брели, отож мене, наприклад, арештували, то ж тепло було, я в туфлях, сніг вище колін. Ми так по тих пішли, там, мабуть, кілометрів 7 нам треба було пішки, бо там не було желізної дороги, холодно. І ви знаєте, яким чудом в такій біді завжди допомагає Бог людям якось винести. Ніхто не захворів. Уявляєте, на тому мерзлому ми так спали, поки ми своїми тілами одмерзали це все. У цих бараках холодно страшно, і взагалі спочатку було холодно, а тоді ж нас дуже багато у бараці було. Ми своїми тілами вже і обігріли ці бараки. У нас 3000 було всіх, одні жінки. І було десь 2000 українок, А решта були різних. Білоруси були, особливо литовок багато було.
Ті, що за потенційні вороги, бо вони боролися за свою державу.
Так. Білоруси менше, менше. Там взагалі національне питання було не дуже так, знаєте. Але там німців дуже багато білорусів вивезли. І коли оті жінки, яких звільнили уже при закінченні війни, їх звільнили і їх відразу в лагеря, як зрадники батьківщини, і їм майже всім давали по 25 років. Ну, а в Україні це Галичина в основному. З Великої України мало було. А Галичина сім'ями сиділи, ви знаєте, прямо цілими сім'ями.
Рудник Надя, 5 років було. Коцур Анна, член ОУН 42-го року, була суджена на 10 років Москвою, потім додали ще 5, відбула 13.
Хома Михайлина. Я була на спецвисилці з цілою родиною, з батьками і з братом одним. Була там 10 літ, Іркутська область. Один мій брат загинув під Бродами, а другий попав в лагер. І там він теж помер.
Горобелько Богдана за приналежність до організації ОУН, як неповнолітню засудили мене на 5 років, 5 років я відсиділа. Батьків вислали.
Павловська Марія в спецлагерах відбула 10 років. Брат згинув під Пілю, дві сестри згинули, як їх випустили з тюрми. Якимечко Ярослава суджена була на 25 років і 5 позбавлення прав. Разом зі мною і суджена сестра старша, теж на 25 років. Головата Софія Онуфріївна, малолітка, суджена на 10 років, 5 позбавлення, відсиділа 9 років. Михайлишин Ірина, суджена на 10 років, відбувала в Воркуті і Мордовії. Корнат Ольга, 25 років, суджена, 5 позбавлення прав.
Все одно не складалась розмова між нами, розуміли себе все одно.